Чим військове розмінування відрізняється від гуманітарного? Чим mine clearance відрізняється від mine disposal? Що таке EOD та IEDD? Як сказати in English розмінувальник, група саперів, мінно-пошуковий собака, мінний трал та який засіб для розмінування позначається акронімом MICLIC? Що таке Minesweeper, Mine Clearing Roller, Mine Plow та Mine Flail? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська англійська, перший в Україні канал, присвячений мовній підготовці українських військовослужбовців. І сьогодні я буду вчити вас говорити про demining – розмінування. Друзі, в попередньому уроці ми з вами проходили тему міни – Types of Landmines. А в цьому уроці будемо вивчати лексику, пов'язану з темою розмінування – Demining or mine clearance. Я заготувала для вас багато корисних термінів. І перш ніж ми перейдемо до навчання, закликаю вас підписатися на цей канал, а також поділитися цим матеріалом у соцмережах та чатах. Нехай більше українських військових вивчають англійську і наближаються до мовних стандартів НАТО. There are two types of demining або mine clearance – military and humanitarian – військове та гуманітарне розмінування. The goal – ціль in military demining is to clear a safe path or a route – розчистити безпечний шлях for the troops and equipment. The goal in humanitarian demining is to make areas of operation safe to inhabit again. Зробити райони операцій знову безпечними для проживання. Оскільки цілі військового та гуманітарного розмінування різні, different, the equipment, techniques та vehicles, які використовуються, також будуть different. Гуманітарне розмінування ми не будемо детально розглядати зараз. Натомість я дам вам основні терміни та лексику, що стосуються військового розмінування. Bomb disposal – знешкодження бомб, знешкодження вибухових пристроїв. Це широкий термін, що охоплює Explosive Ordnance Disposal, EOD, ця абревіатура буде нам ще траплятися сьогодні, знешкодження вибухонебезпечних предметів, знешкодження боєприпасів, що не розірвалися.
And Improvised Explosive Device Disposal – IEDD – знешкодження саморобних вибухових пристроїв. Minefield – мінне вибухове загородження, мінне поле. Mined area – замінована ділянка, замінований район, замінована акваторія. Minefield breaching – подолання мінного поля, пророблення проходів у мінному полі. Від дієслова to breach – прориватися, проробляти проходи в інженерних загородженнях. Minefield marking equipment – обладнання для позначення мінних полів. Mine clearance – розмінування. Mine disposal – знешкодження, утилізація мін. Це процес нейтралізації, neutralizing, приведення у безпечний стан, rendering safe, зняття, recovering, переміщення, removing або destroying mines – знищення мін. Я зібрала для вас низку дієслів на тему розмінування, які узгоджуються зі словом mine. Запам'ятайте їх. To detect a mine – виявляти міну. To locate a mine or a minefield – визначити місце розташування міни або мінного поля. To defuse або to neutralize a mine – знешкодити міну. To destroy a mine – знищити міну. To detonate a mine – підірвати міну. Також у цьому значенні можна почути фразове дієслово to blow up. To blow up a mine. Сапери – солдати, які займаються розмінуванням, називаються англійською combat engineers, sappers або pioneers. EOD personnel – це особовий склад, що здійснює розмінування та знешкодження вибухових пристроїв. EOD technician або specialist – це сапер-вибухотехнік, а EOD pioneer – це сапер-розвідник. Bomb Squad – команда саперів, група з виявлення і знешкодження вибухових пристроїв. Абревіатурою MDD позначається Mine Detection Dog – мінно-пошуковий собака, собака мінно-пошукової служби. PPE – це Personal Protective Equipment – індивідуальне захисне спорядження, зокрема Advanced Bomb Suit – ABS – захисний костюм, який захищає EOD soldiers from threats. Дуже детально про те, як говорити про PPE англійською, я розповідала в окремому відеоуроці. Посилання буде в описі до цього відео. Military demining operations потребують require speed under combat conditions – швидкості в бойових умовах. На мінному полі важливо визначити density – рівень концентрації та pattern of dispersion Принцип та площу розсіювання мін. Для mechanical demining можуть використовуватися різні vehicles and devices. Зазвичай вони є mounted, встановленими to a tank or armored military engineering vehicle. Бувають і remote control devices and vehicles – засоби з дистанційним керуванням, such as advanced remotely operated vehicles – транспортні засоби з дистанційним керуванням. A mine plow або a mine sweeper – мінний трал. Його функція to clear a lane or a route through a minefield – розчищати смугу на мінному полі. В результаті його роботи the mines are moved but not deactivated. Mine clearing roller або a mine trowel – танковий котковий мінний трал. Він має higher ground pressure, ніж the tank's tracks, та його задача to detonate anti-tank mines. A mine flail – це a vehicle-mounted device, який складається consists of heavy chains та flails – важких ланцюгів та металевих куль, що висять на цих ланцюгах. Також часто використовується загальний термін a mine disposal vehicle – машина для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Подовжений заряд розмінування – mine clearing line charge. Назва скорочується до акроніма MICLIC. Це many explosive charges – багато вибухових снарядів, connected on a line, які скидаються onto the minefield та підриваються, detonating any buried mines, clearing a path for troops to cross. Отже, друзі, сьогодні ми з вами розглянули основні поняття, терміни та лексику, пов'язану з темою військове розмінування. Якщо вам є що додати, напишіть про це в коментарях. А я, Олена Чекрижова, вчителька на каналі Армійська Англійська, прокладаю для вас шлях до кращого знання спеціалізованої військової англійської. І якщо ви додивились це відео до кінця, якщо воно було корисне для вас, залиште ваш коментар. Я читаю всі коментарі, а на деякі навіть відповідаю. Також ця проста дія допомагає просувати наш канал і популяризувати військову англійську в Україні, сприяти мовній підготовці, щоб наші сили оборони відповідали всім міжнародним стандартам.